Сказав, що є. п'ятдесят дев'ять, так? Все, ви готові всі? Готові? Давайте починаємо. Слава Ісусу Христу! Шановні члени комісії, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися для проведення земельної комісії по розгляду проекту рішення, які будуть виноситися на п'ятдесят дев'ятій сесії восьмого демократичного скликання. На комісії присутні депутати <clears throat> Щербанюк Ігор Васильович, Поляк Іван Дмитрович, Прочук Василь Васильович і Тимофій Василь Васильович. Беруть участь в роботі комісії і доповідають Морчук Людмила Степанівна, <clears throat> начальник відділу земельних відносин, Борисевич Василь Михайлович, головний спеціаліст відділу земельних відносин, Бойко Роман Андрійович, головний спеціаліст відділу земельних відносин і Косюк Ігор Миколайович, головний спеціаліст відділу земельних відносин. Так, у нас присутній начальник юридичного відділу відділу Мірус Антоніна Петрівна, а також Москаль Роман Юрійович. Шановні члени комісії, у вас на руках розданий порядок денний. Будуть у вас якісь доповнення?
Немає.
Не маємо. Тоді приступаємо до, до розгляду питань. Перше питання <clears throat> на сьогодні це у нас про інвентаризацію земель Поляничкої сільської ради. Доповідає Моцюк Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин. Прошу.
Дякую, шановні члени комісії, шановні депутати. До вашого розгляду пропонується проект рішення, який ми запропонували винести на розгляд пленарного засідання, це про інвентаризацію земель Поляничкої сільської ради. Даний проект рішення стосується інвентаризації земельної ділянки, що проходить вулицею Карпатська протяжністю дві тисячі двісті один метр з центру села до першого паркінгу туристичного комплексу Буковель. Даний відрізок дороги було передано е, уже у двохтисячному році Д П Волосянське лісове господарство в комунальну власність, е, е, оскільки є пропозиція е, виконавчого комітету про передачу зазначеного відрізку дороги комунальної власності в оперативне управління комунальному підприємству Поляниця Комунсервіс, необхідно дану земельну ділянку проінвентаризувати, внести до державного земельного кадастру та зареєструвати в реєстрі речових прав. З даного приводу ми підготували проект рішення.
Шановні, земельний відділ заперечень немає?
Ні, ми будемо виготовляти технічну документацію.
Немає, так. Ясно. Шановні члени комісії, у вас заперечень не буде?
Немає.
Тоді визначаємося голосування. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд сесії, прошу вас проголосувати. Хто за, проти, утримався, дякую, рішення приймається.
Наступне питання – це про внесення змін до програми розвитку земельних відносин в Поліницькій територіальній, територіальній громаді на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідає Матюк Людмила Степанівна, начальник відділу земельних відносин. Прошу.
Дякую. Наступний проект рішення пов'язаний з е, попереднім рішенням, яке я тільки що оголошувала. Це е, передбачення, це ми передбачаємо у програмі, яка діє на сьогоднішній день розвитку земельних відносин в Поляницькій територіальній громаді, передбачаємо п'ятдесят тисяч е, на організацію розроблення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земель Поляницької сільської ради. Тобто це е, кошти, відповідно до бюджетного кодексу, е, будуть спрямовані на виготовлення документації і землеустрою на інвентаризацію вулиці Карпатської.
Комісія заперечень немає? Немає. Ми тоді визначаємося голосувати. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за, проти, утрималися, дякую, рішення приймається. Наступне питання – це про погодження програми розвитку земельних відносин в Поліницькій територіальній громаді на двадцять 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 шість двадцять тридцять роки. Доповідає начальник відділу земельних відносин Матюк Людмила Степанівна. Прошу вас.
Шановні депутати, маєте на руках проект рішення про програму про затвердження програми розвитку земельних відносин на двадцять шостий тридцяті роки. В даній програмі ми передбачили такі заходи, як розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель нашої громади. Передбачили усього дев'ятсот п'ятдесят тисяч на п'ять років. Потім розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж населених пунктів, це у разі, якщо нам буде потрібно відкоригувати нашу документацію. Щодо встановлення відновлення меж ми передбачили триста тисяч. Розроблення виготовлення документації із землеустрою земельних ділянок комунальної власності з метою їх відведення учасникам АТО, а також з метою підготовки земельних ділянок комунальної власності до продажу на конкурентних засадах. В даній програмі ми передбачили п'ятсот тисяч на п'ять років. І розроблення містобудівної документації та комплексного плану просторового розвитку території Поляницької сільської ради. Кошти передбачені в сумі п'ятнадцять мільйонів. А дана програма складається із розділів. Це загальна характеристика земель Поляницької територіальної громади, з інформації про стан земель на території сіл, які приєднані до нашої громади, мета та цілі програми, Е, розроблення технічної документації щодо інвентаризації, розроблення проекту встановлення відновлення меж, а також е, план заходів щодо забезпечення виконання цієї програми і фінансове забезпечення. Дана програма погоджена з фінансовим управлінням. Е, якщо є у вас якісь пропозиції до даної програми, ми можемо їх врахувати у, у даній програмі.
Шановні землевпорядники, у вас заперечень доповнень немає?
Немає.
Комісія? А чому вона відрізняється від попередньої?
Відрізняється тим, що вже з попередньої ми виготовили нормативну грошову оцінку. В попередній програмі було нормативна грошова, ми, ми її виготовили частково, ми е, фактично ми, ми вже на, на стадії завершення розроблення документації щодо, щодо е, меж нашої громади. Іде зараз погодження ще з суміжними територіальними громадами. Е, інвентаризація, вона далі продовжується, тому що ми, ну, ми не робили повну повністю інвентаризацію нашого населеного пункту, вона далі продовжується. І е, залишається ще от, е, інвентаризація земель для, для майбутнього відведення їх учасникам АТО.
Є у вас є? Шановні члени комісії, будуть у вас є заперечення?
Ні, немає.
Ну, тоді визначаємося з голосуванням. Шановні члени комісії, хто за те, щоб даний проект рішення погодити і винести на розгляд сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення приймається. Так, нічого не все, так?
Так, воно все.
Шановні члени комісії, шановні присутні, на сьогодні порядок денний вичерпаний. Всім дякую за роботу і гарного мирного дня.
Дякую.
Дякую.
Так, це